У часи економічної нестабільності бізнесу важливо мати гнучкі рішення, щоб ефективно використовувати свої ресурси. Важливо, щоб обладнання, програми і обслуговування працювали разом як єдина система. Саме для цього ми створили нову серію принтерів T H D H. Це зручне рішення для друку етикеток, яке поєднує надійне обладнання, просте програмне забезпечення та підтримує екологічний підхід. Серія T H D H – це універсальні принтери, які легко справляються з друком дрібних, довгих, нестандартних або товстих етикеток. Вони підтримують носії шириною від десяти до ста двадцяти міліметрів. Це дозволяє працювати з найрізноманітнішими матеріалами. Ми розробили цю серію так, щоб вона могла адаптуватися до різних задач і оновлюватися за потреби. Можна легко підключити нові функції, наприклад, автоматичне відокремлення етикеток або різак. Принтер точно налаштовується під різні типи етикетки, щоб забезпечити чіткий і якісний друк навіть на товстих матеріалах. А спеціальний механізм забезпечує рівномірну та стабільну подачу матеріалу. Це особливо важливо, якщо ви друкуєте дрібні бірки для прикрас або навіть великі рулони. Щоб зробити роботу ще зручнішою, ми додали просте у користуванні програмне забезпечення. Наприклад, якщо ви друкуєте безпідложкові етикетки, номерні знаки, пластикові чи термостійкі матеріали, система автоматично налаштовує щільність друку, щоб уникнути зміщення. Також ми створили мобільний додаток T S C Print and Go. Він дозволяє керувати принтером прямо зі смартфона. Вам також сподобається легке налаштування, достатньо підключити пристрій і все працює. Принтер автоматично визначає мову друку, тож не потрібно змінювати вже створені шаблони. Для безперебійної роботи доступні онлайн-інструменти керування принтерами SOTI Connect та T S C Console для моніторингу парку пристроїв у реальному часі. Також є вбудована веб-сторінка з віртуальною панеллю управління для віддаленої діагностики та вирішення проблем. Усе в одному місці. Оскільки компанії дедалі більше звертають увагу на екологічність, ми подбали, щоб T H D H підтримували екологічний підхід від пакування до самого принтера. Ця серія допомагає зменшити вплив друку на довкілля. До дев'яноста відсотків деталей принтера можна переробити, а корпус і упаковка повністю виготовлена з вторсировини. Ми зробили екологічність простою. Оберіть свою модель із широкого асортименту, включно з рішеннями для охорони здоров'я, і знайдіть ідеальний варіант саме для вашої справи. Спробуйте T H D H – настільний принтер штрих-кодів, зручне рішення для щоденних задач друку етикеток.